У нас сьогодні з тобою буде заняття самокорекція під твій запит. І ми починаємо зі стоп. Сідаємо на коврик, виділяємо собі час, беремо будь-яку стопу без різниці. Задача на сьогодні проживати. Ми розминаємо, я буду трішки говорити. Задача на сьогодні проживати. Проживаючи те, що може бути по-іншому, ми будуємо нову, новий нейронний зв'язок тіла, психіки, реакцій. А поки їх немає, то наше тіло і психіка діє по тому, що знає. Тому наша задача збудувати той міст, по якому хочеться пройти. Дивимося на свою стопу, розминаємо її добре, особливо розминаємо таку посередині, да, ось у нас є стопа, де ми розминаємо посерединки, добре, добре, добре. Якщо є десь болісні відчуття, ми дуже обережно проминаємо. Можна покласти туди ручку і вдихаємо через маківку, і видихаємо через цю руку це тепло в наше місце, яке болить. Цим користуватися можна навіть коли відчувається, наприклад, десь в боку поколює, горло болить, якась частина тіла почала боліти, схватила. Тобто можна навіть це приміняти, казати «я тебе бачу». Прикласти туди руку, просто спокійно подихати, дати увагу цій частині тіла. Ми продовжуємо розминати наші стопи. Дихаємо дихання, ми не затримуємо, продовжуємо дихати. Ми спостерігаємо і дивимося, що зараз ми торкаємося себе, своєї стопи, можна роздивитися її. Розминаємо з усіх, з усіх часточок, не забуваємо нічого. І можна з'єднати те, що я бачу, що я роблю, розминаю свою стопу, те, що я відчуваю, коли я пальцями торкаюся своєї стопи, можливо, тепло, холод, поколювання, можливо, спітніла стопа, можливо, відчуваю, як в мене болить рука і пальці, коли я розминаю цю стопу, також може бути. Ми з'єднуємо наші рухи, картинку і відчуття, які залишаються після наших доторків. Дихаємо, дихання ми не затримуємо.
Продовжуємо розминати. Якщо якісь думки приходять, ми їх просто пропускаємо далі. Як слайди. Раз прогорнули і сконцентрувалися просто на факті того, що я проживаю, торкаюся своєї стопи, розминаю її, дихаю, дихання не затримую. Проминаємо п'ятку, кожен участочок і зверху також масажуємо. Масажуємо, масажуємо. Ще трішки. Кожне заняття буде починатися зі стоп. Важливо себе заземляти, сповільнюватися. Є такі моменти, хочеться, так давай вже швидше, там, зробимо і все. Задача просто проживати. Всі думки, що приходять, ми відпускаємо, ще трішечки розминаємо, ще тридцять секундочок. Ще трошки можна навіть так прискоритися. Розминаємо, дихаємо, дихання не затримуємо. Якщо раптом при розминанні починається е, таке підвищене серцебиття, починається тривога, починається якийсь жар, холод, щось починає дзвеніти в ухах або при будь-якому вправі, при будь-якій вправі, яку ми виконуємо, ми ставимо стопи повільно, дивимося, що в цей момент ми відчуваємо себе в безпеці, ми в безпечному просторі, ось там, наприклад, знайома чашка, яку я люблю, можливо, там знайомий якийсь е, плед, який я люблю, можливо, кіт е, знайомий, якого я люблю. <laughs> Да, можливо, якісь предмети, які нагадують комфорт, подивитися, що, що на зараз може бути в безпеці, ніхто не нападає, фізично життю нічого не загрожує. І саме включання м'язів шиї допомагає нам підтвердити, що ми реально зараз можемо відчувати себе і бути в безпеці. І це також зараз може бути. Це те саме, це те, що може бути по-іншому. І тепер сильно-сильно, інтенсивненько можна з обох боків стопи, ми не забуваємо її, розтираємо і простукуємо. Простукуємо. Стаємо на обидві стопи і спостерігаємо нашу стопу, яку ми розім'яли, і не розім'яту. Якщо б, наприклад, наші стопи могли зараз залишити якийсь, якусь картинку, яка б ця картинка була на зараз? Можна от навіть порівняти, як себе відчуває розім'ята стопа з нерозім'ятою. Чисто спостереження.
Зафіксували. І тепер переходимо до іншої стопи. Розминаємо принцип той самий. Розминаємо нашу стопу, дихаємо, дихання не затримуємо. Кожен частинку, ділянку розминаємо, не забуваємо. Це все наша стопа, яка є. Оказується, у нас така є стопа, можливо, там якісь є родинки, можливо, там якісь є лінії, які ми не бачили, можна поспостерігати. Дихання не затримуємо, продовжуємо дихати глибоко і спокійно. Якщо якісь спецефекти піднімаються, повільно повертаємо голову, впевняємося, що все окей. Навіть зараз можемо подивитися, що коли я торкаюсь себе, ну, наша стопа – це я. Коли я торкаюсь себе, ніхто не нападає. Я можу бути в контакті з собою. І це може на зараз, на всю секундочку, може бути безпечно, навіть всю секундочку тільки. Можна допустити, що цю секунду це безпечно, окей. Нічого не загрожує, ніхто не нападає, не біжить, не кричить, все окей. Дихаємо. Повертаємо увагу нашу на стопу. Розминаємо, розминаємо. Не забуваємо ніякий участочок, діляночку. Ті думки, які десь біжать, якісь плани, якісь розмови. Ми їх пропускаємо, повертаємо свою увагу. Зараз можна собі просто проговорювати, що зараз я ось розминаю свою стопу. Я роблю це, моя стопа – це я, я торкаюсь себе. Це може бути зараз, без... зараз це може бути безпечно. Ще трішечки розминаємо. Можна інтенсивніше потерти, поспостерігати картинка, що я роблю.
Відчуття, які залишаються після того, як я торкаюся стопи. Що залишається? Поколювання, мені боляче, де яка точка болить, тепло, холод, неприємно, приємно. Фіксуємо такі фізичні проявлення того, що відбувається. Болить зап'ястя, болить пальці, які я, яким я розминаю ту стопу, наприклад. Дихаємо, дихання не затримуємо. Інтенсивненько ми її розминаємо. Інтенсивно розминаємо. І простукуємо. І встаємо на обидві стопи. Порівнюємо, як зараз свої наші стопи відчувають уже себе розім'яті. Є якась різниця? Який, яка різниця між правою і лівою на зараз? Дихаємо, можна поспостерігати, позапитувати, повідчувати. Яка різниця з розім'ятими і нерозім'ятими стопами? Можна просто зафіксувати для себе цю різницю, навіть якщо вона десь непомітна, можливо, десь на якісь долі секунди, присвоїти собі ці долі секунди, що я все-таки повпливала на себе. І далі ми перекочуємося з п'ятки на носочок, чуть-чуть походимо, повільно, прям свідомо йдемо. Я буду ходити в межах камери, можна ходити в межах кімнати будь-де, де відчувається, і подивитися, і сказати, провідчувати, прожити. Я йду. Прям моя п'ятка, стопа, прям відчути, як вона розплескується. Прям розплескувати, наче її. Я йду. І земля підтримує мене. От таку на зараз. З настроєм, без настрою, зробила, не зробила, будь-яка. Така, яка є. А земля підтримує. І вона рівно давить тією силою, якою я давлю на неї. Та чисто фізика. Я йду. Земля підтримує мене. Можна це проговорювати і бажано проговорювати вголос.
І повертаємося в серединку. І тепер упор на великі пальці, тобто ми чотири пальці піднімаємо, наскільки це можливо, якщо можливо. Якщо неможливо, можна навіть тримати паль... руками наш великий палець, а чотири ми підіймаємо прям наскільки можемо. Можна придавити палець, а чотири прям припідняти. І в цьому положенні ми трішки падаємо вперед. Я стану боком, щоб було видно, що ми робимо. Ми чуть-чуть падаємо вперед і назад. Задача зрозуміти, що ці два невеличких м'язика на нашому великому пальці, які проходять через стопу і через все тіло, вони тримають вагу нашого тіла. Прям просто погойдатися так, чуть-чуть. Дихаємо, дихання не затримуємо. Окей. І зараз ми будемо прям так кохтитися. Я буду стояти боком, буду показувати, ми будемо кохтитися, будемо робити деякий рух. Прям кохтимося, прям відчуваємо, загрібаємо, наче прям таку всю землю, силу, все, що наше, ми прям так загрібаємо з силою. Просто поспостерігати, коли ми так робимо, що включається в тілі, який настрій, які думки, чи відчувається, що піднімається енергія знизу до верху. Я тут, я буду тут. Ми проговорюємо цю фразу, щоб наше тіло, наші м'язи її чули. Я тут, я буду тут. І тепер в цьому положенні ми так трішечки направляємо копчик вниз, витягуємо голову вверх. Можна навіть відчути, як діафрагма трішки так розпрямилась, розправилася. Витягуємо шию. І тепер уявляємо, як з нашої точки на два пальця нижче пупка виходить така лінія, треугольничком, да, і вона така устойчива, вона стійка. І з цієї лінії потім ми бачимо, промальовуємо в своїй увазі, можна фізично уявити, як в нашому тілі проходить лінія від центру тіла до емоційного центру. Ми прям промальовуємо. Це може бути лінія, це може бути ниточка, це може бути арматурина, це може бути будь-що, канат. Все, що відкликається, все, як, як зараз є, наскільки є. Нагадую, що в наш внутрішній простір, він наш, і ми є діячами, ми можемо керувати все, що в ньому відбувається. Нема такого, що не виходить. Можна зробити так, що виходить. Можна навіть покласти ручки на ці два центри, відчути, як вони з'єдналися.
Просто сповільний вдих-видих. Ми зараз в цей момент, коли дихаємо, торкаємося себе, своєї ємності, через яку ми живемо це життя. І тепер можна відпустити ручки, надіти себе, так наче на цей таку конструкцію. Так наче ми лопатками надіваємо себе на цю конструкцію. І відчути таку центр, опору. Можна покласти ручку на живіт і прям зафіксувати центр свого тіла. Ми зараз легенько будемо рухатися вперед-назад, ліворуч, праворуч. І ми будемо робити це, відчуваючи наш центр. Повільно вперед, наскільки можливо, назад, ліворуч, праворуч. Ми можемо бачити, спостерігати, що куди б ми не відхилилися, у нас є опора, у нас є центр. В яку б сторону в житті ми не відхилилися, у нас є центр. Задача прожити цей досвід, що куди б я не рухалась, не відхилилася, я можу відчувати свій центр. І тепер таке легесеньке коло. Два кола в одну і два в іншу. І тепер з цього положення ми переносимо трішки вагу на одну ніжку. Інша у нас, я стану боком, інша у нас під кутом дев'яносто градусів. І ми зараз будемо робити вправу, коли ми відводимо стопу, кажемо ти. Ти – це простір іншої людини, ми прям носочками наче влазимо в нього. Я – це мій простір. І зараз ми е, увагою знаходимося в нашому центрі. І з нашого центру ми робимо цей рух з центру, прям відчути рух з центру. Якщо в контексті майстра, це ти, це твоя діяльність, це твоє бачення, твоя філософія, твоя позиція, це я, моє бачення, моя філософія, моя позиція. Ти, твої емоції, переживання, твої, не знаю, плани. Я, мої емоції, мої переживання, мої цілі й плани. Ти, Я. Прям відчуваємо, що ми робимо це з центру. Ти, я, ти, я, ти. Ми вголос це проговорюємо. Я, ти, я. І ще один раз. Ти, я. Опускаємо. Можна струсити трішки. І зараз ми робимо на іншу ножку. Ми також фіксуємо центр, можна покласти руку для того, щоб його більше відчувати. І з центру ми показуємо, що це ти, стоп, твої кордони, це твоя думка, твоя філософія, твоє бачення, твої плани. Я, моя думка, моя філософія, моя, мої плани, да? Ти, твої емоції, твої переживання, твоя діяльність, твої дії. Я, мої емоції, моє сприйняття, мої переживання, мої дії. Ти, я, ти, я. Ми дозволяємо тобі бути тобою в твоїх планах, твоїх цілях, твоїх переживаннях. Я даю собі простір бути собою зі своїми цілями, переживаннями, планами, діяльністю. Ти, я, ти, я, ти, я. Поставили ніжку, прохлопали наше тіло. Не в плані, щоб зробити собі боляче, але ми відчуваємо <clears throat> кордони нашого тіла. Воно, кордони нашого тіла, да, прикасаються, да, торкаються цієї кімнати, цього простору. І ще зробимо таку вправу, коли ми витягуємо чітко, рука у нас іде під кутом дев'яносто градусів. Ми її витягуємо через низ, проходимо так впевнено вперед, кажемо стоп. Це мій простір. Прям так добре прокручуємо руками.
Це, це простір моєї сили. Прям відчуваємо, проживаємо, що в нас тут відчувається і простір. Навіть можемо, що це простір моїх кордонів. Такий енергетичний простір. І я відповідальна за свій простір. Можна прощупати, потрогати, навіть так чуть-чуть подвигати. Відчути, що я відповідальна за мої кордони. І струшуємо руки. Зараз трошки ще походимо для того, щоб розрізняти реальність і ілюзію. Коли ми будемо ходити, ми будемо ходити повільно. І коли ми опускаємо спочатку великий палець, а потім наші чотири пальці, ми відчуваємо ось м'яз, який знаходиться ось тут. Якщо ми його зараз фізично не відчуваємо, нічого страшного, ми уявляємо якісь відчуття в цій зоні, да, в цих м'язах. Коли ми повільно будемо ставати, ось коли я опускаю чотири пальці, саме зараз тут більше включаються, вони стають такі видимі, ці м'язи. Якщо я буду повільно опускати, наче ми так розплескуємо нашу стопу, повільно опускати чотири пальці, буде цей м'яз включатися. Я буду ходити в межах камери, можна ходити по всій кімнаті як зручно. І коли ми так ходимо, уявляємо те, чого взагалі не може бути. Наприклад, зараз розовий поні не влетить в моє вікно, правда? Ну, просто розовий поні – це фантазія, ілюзія. Його ж не існує. Ми відчуваємо, як наші м'язи реагують на цю думку, що зараз ми фізично не побачимо розовий поні, він не влетить в наше вікно. І тепер ми думаємо те, що може бути, а може й не бути. Ну, наприклад, через там, місяць, через тиждень я здійсню якусь подорож, Або якісь свої плани, можливо, не здійсню, бо ще не все вияснилось. Можливо, білети куплені, але ще там додатково нічого не ясно. А можливо, ще й білети навіть не куплені, і я точно не знаю. Чи буде зустріч, чи буде поїздка, вебінар, семінар, як не знаю, якась там зустріч майстрів. Як зараз відчувають себе ці м'язи? Можна подивитися, які пальці на руках включаються, коли ми ходимо саме так, коли спочатку йде перший палець, а потім ми так повільно чотири опускаємо. І побачити різницю, коли ми розуміли, що розовий поні не влетить у вікно, коли, можливо, є зустріч, чи буде зустріч, чи не буде зустріч. І тепер те, що я точно сьогодні зроблю. Наприклад, я точно сьогодні поп'ю чай. Я точно, наприклад, сьогодні там почищу зуби. Я точно сьогодні, не знаю, зроблю ще одну заплановану, ще одну заплановану якусь дію, яку я точно сьогодні зроблю. Наприклад, дзвінок, або напишу якесь повідомлення. І поспостерігати, як себе відчуває цей м'яз, коли ми точно знаємо, що сьогодні ми точно будемо це робити. Я не буду казати, як вони мають відчувати, бо це індивідуально. Задача навчитися хоча б якісь маленькі різниці відчувати. Так. Окей, зафіксували різницю. І тепер повертаємося в центр. І розтираємо наші ручки. І тепер стертими руками прохлопуємо нашу маківку. У нас тут також є м'язи. Такі, наче як дощ іде у нас. Мені в навчанні дуже подобається, називається в нас ця така штука небесний барабан. І оцей небесний барабан, такий дощик, він змиває все те, що залишилося, якісь установки, думки, емоції, такі можна себе так такими пальчиками простукати. Установки, думки, емоції, переживання, все, що хочеться з себе змити. Ось цей дощ, він прям в себе все змиває.
І тепер ще раз розімнули, розітерли, розтерли ручки. І таки одіваємо себе в такий, наче золотий захисний костюм для нашої захисту. І таку з цінністю себе ми складаємо ручки, така поза намасте. Так сильно давимо на долоні, прям відчуваємо, як ми витягуємось вгору, давимо на долоні. І з відчуттям цінності себе, цінності того, що я роблю, цінності по праву народження. Я йду, взаємодію з цим світом. Можна прям розправити руки і відчути, як мені. Дякую і зустрінемось на наступному відео.